Якщо почнеться, тоді моментально будуть зібрані депутати після засідання Ради національної безпеки і оборони. Очевидно, що буде введений, якщо почнеться воєнний стан, відповідно, все це треба підтверджувати рішенням парламенту. І парламент буде ухвалювати подібні рішення.
Так а що ви будете тиждень робити?
В комітетах будемо напрацьовувати потрібні законопроекти, які сьогодні для держави необхідні. В першу чергу це стосується законопроектів, які мають відповідати програмі діяльності уряду, яка була затверджена декілька днів тому назад. Ми будемо працювати разом з урядом. Створена відповідна група для того, щоб координувати дії парламенту і уряду в законотворчому процесі. І, власне, для того, щоб поменше ухвалювати і взагалі розглядати різні популістські закони, нам потрібні конкретні, чіткі законопроекти, які сьогодні необхідні для збереження територіальної цілісності держави, для забезпечення соціально-економічного розвитку, для виходу з цієї економічної і політичної кризи. Але тут дуже важливо, що це мають бути законопроекти, які пов'язані з програмою дій.